Вітаємо вас на каналі Садиба Костючиків. І сьогодні хочу поговорити з вами на таку важливу тему, який вигляд мають мати здорові копита у кіз. Адже від здорових копит вашої кізоньки залежить як і її загальний стан здоров'я, так і кількість та якість її молочка. Зліва ви бачите білу козу, якій 2 роки, а цій плямистій красуні вже 3. Копита у них міцні, здорові та мають правильну форму. Зараз вони вже трохи відросли і скоро я буду їх підрізати. Обидві кози зараз у запуску, готуються до народження козенят десь через 6 тижнів. Тому через 2 тижні я планую наступну обрізку їх копит. Зазвичай я стрижу копита своїм козам кожні 6 тижнів, бо вони ходять переважно по м'якому, природнім шляхом копито не має змоги стертися і швидко відростає. У різних кіз копита можуть рости швидше або повільніше, тому варто стежити за вашою твариною, щоб копитка не переростали. А такий вигляд мають копита у 10-місячної кізоньки. Акуратні та маленькі. І виглядають вони так, бо я їх вже підстригала 5 разів. Ця тема дуже важлива, бо якщо копита не стригти правильно і вчасно, у кози почнуться проблеми з суглобами на ногах. Це викликатиме дискомфорт, а у важчих випадках біль та артрози. Коза не зможе вільно пересуватися, що вплине на кількість молока, а в перерослих деформованих копитах часто може розвинутись інфекція, як от копитна гниль, від якої у молока буде поганий присмак та запах. Часто бачу оголошення про продаж кіз, де у тварин вже не копита, а таке враження якісь лижі, дуже відрослі і деформовані. І це виправити вже буде дуже важко або й зовсім неможливо. При покупці кози зверніть особливу увагу на стан її копит. Вони не мають виглядати так, ані ось так, а мають відповідати орієнтовно ось таким лініям, бути постриженими та здоровими. І моя думка, якщо попередній власник міг так запустити догляд за копитами у своєї кози, то, напевне, це буде не єдина проблема з її здоров'ям. Якщо коза молода, це ще можна спробувати виправити, але легше знайти собі іншу доглянуту тварину. Тож не нехтуйте стрижкою копит у своїх кізочок. Так ви будете підтримувати їх здоров'я у чудовому стані, а кізочка віддячить вам солодким та смачним молочком. Дякую вам за ваш перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Запрошуємо вас підписатись на наш канал, адже ми тільки починаємо. Відео на нашому каналі будуть з'являтися регулярно, будемо розповідати вам багато про кіз, про наш переїзд з міста в село, про город та теплицю, про гортензії та різні квіти. Весною ми будемо майструвати курник та інкубувати яєчка. Ще ми продовжуємо ремонтувати будинок дідуся. У нас 4 малесеньких діток, тому стараємось вирощувати все органічно, легко та з любов'ю. Бажаємо всім миру та добра, слава Богу та слава Україні! До нових зустрічей!